Вітаю всіх на каналі Селянин. Як бачите, ми знову в лісі і у нас сьогодні відпочинок. Відпочинок за допомогою ось таких товарів, які я заказав на Temu. Temu – це номер один по товарах, які можна заказати дуже низькою ціною. І вони дарують нам як і промокоди, так і акції, знижки для кожного із вас. Тому переходіть по ссилочки, які будуть під відео, заказуйте, ви не пожалієте, тому що там багато якісних продуктів. Рюкзак хакі, містимий, мій любимий. Подивіться, стільки всяких тут защолочок, підтяжок, кишеньок різних, які вмістимі, дуже великі. Зараз будемо розпаковуватися, тому що ми готувалися до відпочинку. Сьогодні будемо гарну страву готувати, поїмо, віддихнемо і тоді вже будемо відправлятися додому. Дивіться, верхня частина має вмістиму кишеньку, де можна поставити любі речі, такі швидкі, там ножичок, шапочку, кашкети, перчатки. Любу-любу річ ви можете туди засунути. Високоякісний матеріал, водонепроницаємий, не шкодить йому вода. Також є бокові кишеньки, тут закриваються, вміщаються різні речі. Всередині дуже глибокі, на 70-75 літрів глибина даного рюкзака. З іншої сторони так само є кишенька. Самі паски дуже крепкі, можна брати, сіпати, вони просто крепезні. Будемо помаленьку розпаковуватися далі. І перше, що ми зробимо, це достанемо палатку. Палатку обов'язково нам треба було, тому що ми в лісі тепер і нам треба мати якусь кришу над головою. Тим більше ви, якщо будете йти десь віддихати, можливо, вас застане дощик, роса, мороз, ви завжди можете заховатися там.
Всі ссылочки на товари будуть під відео, так що промокодчик зверху буде, обов'язково переходіть, вам будуть знижечки і будете мати таку красу. Зараз йдемо розкладати палаточку. Погнали! Палаточка ось така. У чехлі, гарному чехлі. О. Вона на два чоловіка. О! То що у нас є ще? Викладаємо. Опа. Так, у нас є кришечка. Наверх палатки. Звичайно, є інструкція. Інструкція, інструкція. Інструкції нема. Інструкцію ховаємо. Ось такі є кріплення, до яких ми зараз дойдемо. Складаємо. Такі сумочки. Дуже цікава річ. Вона зав'язується. Що у нас є? Мангальчик. Давайте її зберемо, вона складається з таких частинок. Ми будемо зараз вчитися складати їх.
Річ, без якої по-любому нема чого йти на відпочинок, десь віддихати, тому що тут можна як і пожарити любу їду, так і щось зготовити смачненьке. Дуже швиденько збирається, розбирається, багато місця не займає, поставили в любу кишеньку такого красивого рюкзака і все. І у вас завжди мангальчик є біля себе. Підемо, його протестуємо і розпалимо вогонь. Ну і, звичайно, зараз підготуємо щось смачненьке для того, щоб приготувати на ось цій красі. Є такий комплект банячків, посуда для кемпінгу. Ну як же без кружечок? Дуже крепкі. О, сковородка. Така ручечка складається. І вона ще йде як кришка для баняка. Так, тут у нас є банячок такий. Черпачок для чаю. В ньому можна чайочок заварити. Зараз ми це і зробимо. О, кришечка. Від цього дві мисочки є. Дві мисочки. О. О, такий. Тут можна як щось є жарити, так і просто накривати.
І так, друзі, ми будемо зараз готувати хорошу їду. Такий лісний перекус. Беремо рослинне масло, змащуємо наш банячок і починаємо кришити туди варену барабульку. Будемо зажарювати її. Будемо кришити та зажарювати нашу барабульку. Звичайно, ми ще зажаримо сосиски прямо на вогні. Мені кажеться, що таке. Так, друзі, що нам потрібно для їди? Барабулька варену покришив уже, сіль, перець, петрушка, помідорки в кінці, які ми будемо накришувати або їсти просто так. Яйця курячі, сирі, які ми будемо зараз використовувати, часничок. І це ми все ставимо зараз на вогонь.
Соли перчи.
Тепер ми подивимося на ложку, яку я також заказав на Temu. Багатофункціональна ложка-вилка, відкривачки, підключики різні. Все для різних випадків. Беремо і перемішуємо усе, що ми тут зробили у цьому банячку.
Беремо наші сосісочки, робимо невеликі надрізи. І зараз будемо їх ставити, зажарювати. Наша картопля яєчечком піджарилася. Беремо тепер трошечки. Беремо помідорку. Ну все, наша страва готова. Ми на природі просто чудово віддихаємо і проводимо час. Беремо кусочки сахару, беремо наш чайок. Це просто чудово. Ставимо, щоб трішки ще остивав. І переходимо до нашої страви, яку ми приготовили. Це картопля з петрушечкою, зажарена з яєчком. Зверху я накришив часничку. Ну, це хто як бажає, хто як любить. Звичайно, помідорки і сосисочка. Давайте ми попробуємо. Сосисочки класні мають бути.
Все-таки на природі їда набагато смачніша, ніж вдома.
Ось і все, друзі. Переходіть по ссылці під відео, качайте додаток Temu, вводіть промокод для знижок на любі товари і не забувайте, на Temu безкоштовна доставка на всі вибрані вами товари. Всім дякую, що зі мною провели час, а я з вами прощаюсь до зустрічі в новому відео.